Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про 5 вправ для піаніста-початківця. Пояснюю все легко, доступно, а ви можете сідати за фортепіано та повторювати за мною. Спочатку базовий штрих гри на фортепіано non legato. Усі терміни прийшли в музику з італійської мови, тому я їх дублюю, щоб ви могли прочитати. Non legato – це коли ви просто натискаєте клавішу одну за одною, окремо. І є чудова вправка. Ми її назвемо «Ось іду я вверх, ось іду я вниз». Ось іду я вверх, ось іду я вниз. Отже, пальчики мої заокруглені, кисть свобідна. Перевірте свою кисть, чи вона ось так може рухатися вільно і плавно. Так? А тепер ми починаємо. Кругленькі пальчики. У першого пальчика фізіологічне положення боком на клавіші. Ми ставимо його боком. Нотка до. Наступна нотка ре. Окремо граємо від до. Ре. Натиснули. Зняли. Мі. Натиснули подушечкою третього пальця. Зняли. Фа. Четвертий пальчик. Зняли. І мізинчик соль. Слідкуйте, щоб мізинчик не прогинався. А тепер вниз. Соль. Фа. Зняли. Мі. Зняли. Ре. Зняли. До. Тепер це саме ми повторюємо лівою рукою. Середня октава, у ній грала права рука. Рухаємося вліво, тут ми маємо басову октаву. Починаємо з нотки до, п'ятим пальчиком, мізинчиком. До. Зняли. Ре. Зняли. Мі. Зняли. Фа. Зняли. Соль. Зняли. І назад соль. Зняли. Фа. Зняли. Мі. Зняли. Ре.
Зняли до. Наступна вправа називається гра на легато. У нас було non-legato, а тепер легато. Було не зв'язно, а тепер ми граємо зв'язно. Тобто легато – це плавно, зв'язно. Ось так це виглядає. Як ми можемо досягти плавності звучання? Давайте спробуємо. Натискаємо першим пальцем нотку до. Клавіша внизу. Натискаємо другим пальцем нотку ре і в цей же момент ми піднімаємо перший палець з ноти до. Те саме тільки ре мі. Натискаємо нотку ре другим пальцем, натискаємо мі і одночасно піднімаємо ре. Те саме мі фа. Мі і одночасно натискаємо і піднімаємо. Фа соль. Натискаємо фа. Натискаємо соль і піднімаємо фа. А тепер заграємо плавну лінію від до до соль. Вже не по два звуки, а до, ре, мі, фа, соль. І назад. Соль, фа, мі, ре, до. Саме ліва ручка. П'ятим пальчиком натискаємо нотку до у басу. До. Четвертий натискає ре, п'ятий пальчик піднімається з нотки до. Мі. Піднімаємо ре. Натискаємо фа, піднімаємо мі. Натискаємо соль, піднімаємо фа. І вниз. Соль, далі фа, далі мі, ре, до. Показую ближче, які поширені помилки при грі легато. Перша помилка – це коли ви занадто швидко піднімаєте попередню клавішу. Замість легато у вас виходить нон-легато, тобто не зв'язно. Що потрібно зробити, щоб виправити це? Потрібно довше затриматися на попередній клавіші. Наступна поширена помилка – це коли ви занадто довго затримуєтесь на попередній ноті і робиться така каша зі звуків.
Що можна зробити, щоб виправити це? Потрібно швидше піднімати попередню клавішу. До, далі чуєте ре і піднімаєте до. Чуєте мі, піднімаєте ре. На легато, звичайно ж, ми маємо безліч мелодійних, романтичних творів. Наступний штрих гри на фортепіано – це стаккато. Стаккато – саме слово таке різке, ніби ви підстрибуєте. Кожен звук короткий, кожен звук звучить окремо. Пальчики заокруглені. Можете уявити, що ваші клавіші гарячі. Тільки занадто високо не піднімайте руку. На стаккато переважно твори звучать весело та швидко. Наступна вправа розвиває координацію ваших рук, права і ліва. Ми будемо грати одночасно руками, але права рука грає зв'язно, легато, а ліва рука буде грати стаккато. Назад. Спочатку це може бути складно, але спробуйте ніби приклеїти свою праву руку до клавіші і ні в якому разі її не піднімати. Легатісімо, максимально плавно. А ліва ручка стрибає в цей самий час. Тепер ми міняємо руки і граємо навпаки. Ліва рука легато, права рука стаккато. Назад. Наступна вправа буде тренувати силу кожного вашого пальця.
У нас є звук, який повторюється, коли ми йдемо вгору, це нота до. До, ре. Вертаємося на до. Далі на одну нотку вище будемо грати до. І на нотку вище мі. Вертаємося на до, на нотку вище фа. На ноту до вертаємося і граємо на ноту вище соль. Коли ми йдемо вниз, звук, який повторюється, це соль. Соль фа. На нотку далі вниз. Соль мі. На нотку вниз. Соль ре. На ноту вниз соль до. Це саме ми повторюємо лівою рукою. До, ре граємо п'ятим та четвертим. До мі, до фа, до соль. А тепер швидше. І ще швидше. Але не втрачайте рівності звучання. Ефективно також буде грати на кришці інструменту або ж на столі. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так ви фокусуєтеся суто на руху пальцями і на частоті натискання пальцем поверхні. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ви дуже добре почуєте, який палець у вас опускається швидше або ж запізнюється. Напишіть у коментарях, чи всі вправи вам вдається виконувати та які труднощі виникають під час гри, що вам найлегше та найскладніше.